Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як потрібно входити в дієту, входити в новий раціон харчування, як потрібно починати харчуватись правильно. До яких випадків я зараз веду? Наприклад, ви харчувались хаотично і вирішили схуднути, або ви харчували хаотично і тут ви додумались, що варто набирати м'язову масу. Хтось, звичайно, складає собі раціон по якимось там калькуляторам, по чатам GPT, але це все треш, тому що насправді це так не працює. Якщо вам цікаво, чому, можу зробити окреме відео, де я це все поясню. Але ми беремо, наприклад, випадок, коли ви замовляєте в мене програму тренувань, ой, яких тренувань? Харчування. Або в когось іншого, там дієтолога, тренера, неважливо. Саме той випадок, тому що, наприклад, дивись, якщо тобі потрібен сайт, ти ж не будеш сам робити сайт, бо ти в цьому не розбираєшся. Ти йдеш до айтішника, який буде робити тобі сайт. І, в принципі, це логічно. Але чому, коли в нас заходить мова про раціон харчування, ти вирішуєш його собі зробити сам, скачати з інтернета, скопіювати від когось або підібрати, це дивне питання, тому що, ну, чувак, ти в цьому не шариш. І ти ж розумієш, що якщо ти хочеш досягти результату, схуднути чи набрати масу, ти звертаєшся до спеціаліста, який складає тобі раціон. І дуже часто, до чого я веду, коли спеціалісти різні, не я, складають раціон, вони тобі надсилають раціон, вони тобі надсилають там порції, можливо, рецепти і все таке. Але уяви, ти, наприклад, останній рік або останні півроку хаотично харчувався, тобі дають це меню, цей список продуктів, там все по грамам, все як має бути, а ти ніколи не важив їжу. І що тобі з цим робити? Одразу почати їсти по списку чи як? Одразу хочу проспойлерити, починати одразу ось сьогодні неділя, ти їш хаотично, як завжди, завтра понеділок, і ти такий, все, з понеділка починаю правильно харчуватись, ось мені написали план, все, тепер буде все класно, але, друже, на жаль, ні. На жаль, воно так не спрацює. Воно так не спрацює, тому що коли до мене люди приходять на онлайн або замовляють в мене, наприклад, програму харчування, точніше план харчування, я складаю їм план, в якому я прописую, як в нього входити, наскільки плавно, даю там рекомендації і так далі. І я завжди даю дуже важливу рекомендацію. Це те, що якщо я надсилаю вам план, Він ніколи не має бути завтра. Тобто сьогодні ти їв чіпси, пив півасік, а завтра ти починаєш їсти салати, крупи, м'ясо, протеїн, авокадо і все по грамам. Це неправильно. Чому це неправильно? Тому що більшості людей це не підійде. Вони просто зірвуться. Тому що не може так бути. Це як ти ніколи не тренувався, а тут ти прийшов в зал і одразу робиш максимум. Ну ти розумієш, що ти потім цілий тиждень, в принципі, ходити не зможеш, тому це неправильно. І з харчуванням те саме. Тобто, якщо ти отримуєш раціон, тобі зробили раціон, ти не повинен на наступний день слідувати йому максимально. Тепер наступне питання. Коли ти маєш вийти на цей раціон? Звичайно, раціони прописуються по грамам, і це єдиний правильний спосіб. Тобто, якщо ти думаєш, що в тебе є дієта, і ти не слідкуєш за грамажем продуктів, то все, просто забудь. Це так не працює, тому що набрати жир, поправитися можна і на корисних продуктах, і на салатиках, і на м'ясі, і на рибці, і на авокадо з рисом. Взагалі easy. Все залежить від кількості, тобто кількість продуктів дуже важлива. І в раціоні важливі навіть, ну, звісно, продукти важливі, але важливі не тільки продукти, а саме кількість. Кількість продуктів дуже важлива, тому в раціоні є кількість. Коли ти маєш вийти на такий раціон, по такій кількості і так далі. Тобто, коли ти маєш по ньому харчуватися. Дивись, візьмемо реальну ситуацію, яка підійде більшості з вас. Ти харчуєшся хаотично, абсолютно. Наприклад, допустимо, ти дівчина або чоловік, неважливо. Важиш там багато, в тебе надлишкової ваги 20 або 30 кг, і ось ти вирішив схуднути, вирішив привести себе в порядок, ти написав мені, замовив у мене план харчування чи почав зі мною онлайн працювати як з тренером. Я склав раціон харчування. Коли ти маєш почати так їсти? Звісно, не на наступний день. Все потрібно робити плавно, тобто детально. Наприклад, дуже багато людей, вони не доїдають білок. І це проблема. Як коли ти тренуєшся, як коли ти не тренуєшся, білок є дуже важливим. І, наприклад, я цій людині прописую 400 плюс грамів м'яса, там риби, морепродуктів і так далі на день. Що це значить? Це значить, що якщо ти вчора і всі інші дні їв там в день 100, 200, не потрібно зразу, як я написав, їсти 400. Тому що ти це не витягнеш. Потрібно плавно, наприклад, додай в тиждень 50-100 грамів, подивись, звик, додаєш іще, іще, з кожним тижнем, з кожним тижнем. Наприклад, пишу там кількість крупи, так?
Наприклад, 200 грамів крупи на день. Але до цього ти їв там 400, тобто ти їв досить великий об'єм їжі. Не потрібно одразу на наступний день починати їсти 200. Так як і з м'ясом, тому що це буде дуже великий стрес, це буде дуже стресово, потрібно все робити поступово. Які терміни, дивись, чим ближче ти харчуєшся до цього меню, тобто реально є люди, які звертаються до мене, вони вже правильно харчуються на правильних продуктах, просто у них не співпадає склад. Не те, що склад, а грамаж, бо грамаж дуже важливий, вони за ним не слідкують. Таким людям можна, в принципі, вже в перший, другий і на третій тиждень вийти на ідеальне меню. Навіть хтось вийде на другий, тому що такі люди, вони вже, в принципі, правильно харчувались, правильними продуктами, їм треба просто налаштувати грамаж. Якщо ж ти харчувався неправильно, неправильними продуктами, і я складаю ось це меню вже з правильних продуктів, з грамажем, реально, щоб це тобі нормально зійшло, щоб ти не зривався, щоб ця дієта тобі не набридла, щоб ти не сказав, та ну нафіг, пофіг мені на це все, і не слідкував за цією дієтою, тобі потрібно 3-4 тижні. Тобто 3-4 тижні тобі потрібно плавно, щоб війти в це меню. Плавно, наприклад, є люди, які не їдять овочі, або фрукти. А в меню я завжди прописую кількість овочів, фруктів і навіть які це фрукти або які це овочі. Ну, не їв ти, наприклад, ну що робити? Я там напишу тобі 300 грам фруктів. Це небагато. Але люди, які не їли фрукти, для них це може бути складно. Тому, наприклад, перший день ти там, перший тиждень 100 грам з'їв фруктів, другий ти такий 100, вже звик, окей, попробував 150, 200. І на третій, четвертий тиждень ти вже виходиш на свої фрукти. Але це стосується, в принципі, всіх продуктів, тому що я завжди говорю про те, що якщо ви робите якісь зміни різко, тобто ви були десь тут і ви такі взлетіли, то ні до чого хорошого це не приведе, як в тренуваннях, так в харчуванні, тому що це все призведе до зривів. Або, наприклад, як відмовлятися від некорисної їжі. Ну, любиш ти солодке, ну, любиш ти жирне, любиш пиво. Я прописую тобі дієту, і ти на ентузіазмі з наступного дня починаєш все, ніяких чіпсів, ніякого жирного, ніякого пива. Ні, так не повинно бути, тому що ти зірвешся. Дивись, потрібно пробувати себе обмежувати. Наприклад, ну пив ти на день 2 літра пива. Спробуй наступний тиждень пити не 4 бляшанки по пів літра на день, а вже 3. Через тиждень 2.
Через 2 тижні одну в день. І потім ти виходиш, ти п'єш пиво лише тоді, коли це дозволено. Тому що завжди в дієті є в когось чітміли, в когось чіт-дні, в які або цілий день, або в проміжок часу ти можеш випити своє пиво, можеш поїсти свої чіпси, бургери, піцу, все що завгодно. Просто в твоєму плані харчування це має бути передбачено. І особисто я, коли це складаю, я це передбачаю. Як на схудненні, сушці, так і на наборі маси. Тому що ми всі люди, і я хочу солодке так, як і ти, хочу жирне так, як і ти. В принципі, пиво я не п'ю. Але я такий самий, я розумію, що це не просто, що це не просто відмовитись. Тому я завжди людям даю чітміли або чіт-дні. Це нормально, тому що якщо ти 90-95% харчуєшся так, як треба, ти можеш собі це дозволити. Ось, тому сподіваюсь, що я тему розкрив, як правильно, як плавно входити і в те, що не потрібно це робити різко, швидко, організму потрібно дати адаптуватись, і це абсолютно нормально. Це нормально абсолютно для всіх людей. Я розумію, що є якісь кіборги, яким ти такий склав меню, і він такий приступаю. І в цю ж секунду почав харчуватись правильно. Ну це одиниці. Одиниці. Не треба рівнятися на цих людей. І не треба рівнятися, що якщо твоя друг або подруга, їм дієтолог прописав меню, і вони вже з наступного дня їдять все класно, говорять тобі, блін, так класно себе чувствую, не хочу солодкого, не хочу алкоголю. А ти, знаєш, спробував так харчуватись і тебе тяне на тістечка, на чіпси, на піцу. І ти вже себе незручно чувствуєш, тому що друг, як це? Другу не хочеться, а тобі хочеться. Тобі потрібно розуміти, що всі люди різні, і головне знайти до цього грамотний підхід. Тому що тільки з грамотним підходом ти зможеш досягнути реально тої фігури, яку ти хочеш, тих результатів, які ти хочеш, неважливо, якщо мета скинути жир або мета накачати м'язи. Тому що як під першу задачу скинути жир підбирається раціон, підбирається тренування, так і під другу задачу набрати м'язову масу, підбирається раціон і підбирається тренування. Тому трошки затягнув відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, ви візьмете щось з цього відео. І хочу нагадати, що якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, або ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, можеш написати мені в мій Instagram або Telegram, тут посилання буде під цим відео. Я надішлю тобі всі деталі, як це відбувається і по вартості. Ось, на цьому, в принципі, все. Підтримуйте це відео, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, пишіть свої думки, я, в принципі, буду на все відповідати.
Тому що, знову ж таки, це новий формат. Я давно не знімав широкі, широкі відео для YouTube, це поки що пробне. І мені потрібна така трошки мотивація. Я хочу, щоб ці відео набирали трошки більше переглядів, тому що, ну, це дає мотивацію. Це дає мені мотивацію ділитись з вами інформацією, тому що, знаєш, якщо ти бачиш, що в тебе виходить, тоді ти продовжуєш це робити. Тому також, щоб допомогти в розвитку мого каналу, можеш надсилати ці відео друзям. Я думаю, багато кому буде корисно. Ну і багато хто про це, звісно, можливо, навіть не думав. Тому на цьому все. Дякую вам за перегляд і до нових відео.